Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моїм героєм є молодий хлопець Славік Решетняк, який свого часу грав у футбол. А чим він займається і про що думає така молодь, ми у нього і дізнаємось. Прийшов на футбол пограти чи побігати?
Ні, прийшов подивитися на перспективну молодь. Як вони себе покажуть, що вони саме на заміну мені вже прийшла перспективна молодь.
На заміну тобі, да? Подивися, як вони виступають, так?
Подивлюсь, я вже тут декого знаю, декого дуже перспективна молодь. Е, що ще сказати? Трішки, мабуть, скажу про сучасну молодь. Е, нещодавно був у Львові, розмовляли з різними волонтерами, в тому числі з Притулою. Е, дякую всій молоді, від мала до велика, за їхню активну не тільки спортивну позицію, а й за активну життєву позицію. Е, дуже дякую Сергій Притула всім, хто підтримує це все, всім, хто не зупиняється в цей важкий час. Е, також, не знаю, важливо це чи ні, сам є учасником спілки, більше географічної, наукової. Е, також вже пройшло два конгреси, саме моїх, моїх дві наукові школи, і можу сказати, що наша молодь дуже вона стала свідомою, вона не боїться виділятися, вона не боїться брати на себе відповідальність. І з цією молоддю ми збудуємо нову країну. У мене все.
Як ти вважаєш, ми поборемо корупцію?
М-м, так, ця молодь вже дивиться лише за, не за, а на те, щоб робити все за правилами, а не за е, своїми побажаннями. То якщо б вони хотіли б сильно собі спростити умови життя, то вони будуть іти за правилами, за законом і будуть е, чекати, так би мовити, своєї черги в тому чи іншому питанні.
Коли закінчиться війна, як ти вважаєш?
Хотілося б, щоб скоро, хотілося, щоб завтра або сьогодні, але, на мою думку, це недовготривала перспектива, але все ж таки ще рік точно. Це з того, що я бачу, з того, що я знаю, з того, що ми спілкуємося з волонтерами, з військовими. Все не так легко, як здається. Але будемо сподіватися, що в скорому вона закінчиться.
І буде перемога.
Звісно, іншого вибору у нас нема.
Дякую тобі і до перемоги.
Дякую вам. Дякую вам.